Біблія, книга Вихід, глава тридцять перша. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Дивися, я покликав на ім'я Бецаліїла, сина Урієвого, сина Хура Юдиного племені, і наповнив його Духом Божим, мудрістю і розумуванням, і знанням, і здібністю до всякої роботи, на обмислення мистецьке, на роботу в золоті, і в сріблі, і в міді, і в оброблені каменя, щоб всаджувати в оброблені дерева, щоб робити в усякій роботі. І я ото дав із ним Оголіява, Ахісамахового сина Данового племені, а в серце кожного мудросердого я дав мудрість, і зроблять вони все, що я наказав був тобі, скинію заповіту і ковчега для свідоцтва, і віко, що в ньому, і всі скинійні речі, і стола та речі його, і чистого свічника та всі речі його, і жертівника кадила, і жертівника цілопалення та всі речі його, і вмивальницю та підставу її, і шати служебні, і шати священні для священника Аарона, і шати синів його на священнослуження. І оливу помазання, і запашне кадило для святині, яке усе, що я наказав був тобі, вони зроблять. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: А ти промовляй Ізраїлевим синам, говорячи, тільки суботи мої будете пильнувати, бо це знак поміж мною та між вами для ваших поколінь, щоб ви познали, що я Господь, що освячує вас. І будете пильнувати суботу, бо вона святість для вас. Хто опоганить її, той конче буде забитий, бо кожен, хто робить у ній роботу, то буде стята душа та спосеред народів її. Шість день буде робитися праця, а дня сьомого субота відпочинку від праці, святість для Господа. Кожен, хто робить роботу в суботнього дня, той конче буде забитий. І будуть Ізраїлеві сини додержувати суботу, щоб зробити суботу вічним заповітом для своїх поколінь. Це знак навіки поміж мною та поміж Ізраїлевими синами. Бо шість день творив Господь небо та землю, а дня сьомого перервав працю та спочив. І дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Сінайській горі, дві таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, писані Божим перстом.